Всім привіт! Сьогодні з вами знову бумажні розпаковочки. Я зробила новинку показати. Це новинка, це чемодан. Чемодани. Там, там чемодани ескізів. Гляньте. І давай, давайте починати вибирати. Ось давайте починати. Перша колекція — це у нас бантик тут. Давайте виберемо быстренько. Ось цю давайте. Ну, мені, ну, вони всі однакові, але всередині не однакові. Далі у нас колекція подарочків. Давайте вибрати. Давайте виберемо такий, ну, гарненький. Колекція косметика. Давайте виберемо тіні. Далі колекція фломастери, гляньте. Давайте виберемо самий великий пакетик. Колекція чехли. Давайте виберемо ось, ось цей пакетик. Далі йде колекція дівчат. Давайте виберемо ось цей пакетик. Далі у нас йдуть пластири. Давайте виберемо по-бистренькому. Давайте таку. І далі у нас колекція кружки. Гляньте, яка колекція кружки. Велика. Давайте подивимось, такої є. О, давайте виберемо саму велику. Сама велика, значить, там ну, щось класненьке, велике. Давайте. Далі колекція наша новиночка, чемоданчики. Так, але хоч називається чемодан, але я, ну, кажу чемоданчики. Але це чемодан. Давайте подивимося таку. Давайте такий чемодан виберемо. Лож. Наш. Вам трошки не видно. Бачу. Отак. Вот, тепер видно? Так. Так. Ось цю посилочку ми забираємо, бо її. Воно це шкаф. Саме велика там щось. Я забула вже, чесно, що там виложила. Гляньте, що в нас є.
Так. Малесенький, малесенький. Давайте виберемо ось цей. Ось це. Зараз. Давайте починати. Ось таке. Перша колекція це у нас бантик. У мене трішки клея розмилося. От і давайте розкриваємо нашу колекцію бантів. Ага. О, класненький. Зараз покажу. Це попався ось такий. А, давайте приклеювати. Так, де клей? Ось. У нас такий уже був. Ми маємо приклеїти ось сюди. Далі у нас колекція дівчата. Де наші дівчата? Ось колекція дівчат. Думаю, нам попадеться коси, думаю. Думаю, коси, бо нам давно не попадались коси. Ось, так, як я і думав. Зараз покажу вам, що за коси. Дивіться, які коси. Чорно-коричневий. Це що? Я таких ніколи ще не бачила. Ну, може бути. Раз. От клеїмо. Візьмемо. Отак. Де воно має бути? Давайте приміряємо. Ось тут до цієї дівчинки кому приклеїли ці ужасні очі. Так, далі колекція фломастери. Кла... Ой, фломастер. Так, це яка колекція? О, забула предположити. У нас випав такий зелений, він з тієї колекції. Ми скоро її закінчимо. Ну, бо він білий, а він з той. Ось так.
Приклеїмо. Далі у нас колекція чехли. Думаю, випаде з ось цієї колекції. А ні. Випало з ось цієї колекції, бо тут циферка два. Поки класний чехол виходить. Ось сюди. Так, не клеїться щось. Так. Далі колекція косметика. Зараз тут що? А я тут нічого. Так, далі колекція косметика. Наша косметика була новинкою, але стала, ну, вже не новенькою. Ось ми брали рум'я... ми брали рум'яна. У нас немає цього рум'яна там, от чого, просто рум'яна. Можуть бути різні навіть. Я не знаю, коли ми візьмемо олівець той подводку. Ну це взагалі. Так, а що нам випало? Воно має бути ось тут. Давайте приклеїмо. Ось бачите, зараз доклею тут. Так ось. Далі колекція подарки. Де подаруночок наш? Ось. Даруємо подарунок. Зараз побачимо, що нам попалось. Приходиться рвати. Головне не порвати. Так ось. Давайте подивимося обережно, щоб не порвати. Трішки порвалося. Ну нічого, може так має бути. Ось. Нам випала сумочка. Така сумочка. Давайте приклеїмо сумку сюди. Ну, бо бачите, є колір. Колір сумки. Колекція. Зараз покажу. Колекція кружки. А чого вона така взяла?
Давайте сьогодні не будемо відкривати колекцію кружки. Обіцяю, завтра. Якщо сьогодні не відкриваємо, то завтра відкриємо. Якщо сьогодні відкриємо, то завтра теж відкриємо. Ось така. Вона трішки порвата. Зараз заклеїмо. Давайте ось. О, гляньте, який дизайн нам попадався такий. Не знаю. Не, при... не припадало. Давайте ось наша кружечка. Це вчорашня новинка. Давайте тут розорвемо. Тут немає ж кружки. О, вже бачу. Вже трішки побачила дизайну. А далі яка? Ось така гарненька кружечка. Я б собі таку хотіла. Давайте приклеїмо на це місце. Ось так. Приклеїла. Далі колекція пластирів. Я ще повні наші пластири. Ось. Колекція пластири. У мене тут трошки шумненько. Ой. О, колекція пластири. Наша довгождана. Колекція пластири теж була новиночка. Вчора в нас було аж три новиночки. Ось такий із сердечком. Давайте сюди. Таке місце. Це предмети на полки. Ця колекція мені саме більше нравиться. Ну, не саме більше, но новинка теж нравиться. Ось, відкриємо коробку. Там щось зелене. Я не знаю, чи я вибрала іменно такі, якщо в мене було щось таке, але давайте таку. Давай відкриємо. Тут щось зелененьке. Це у нас м'яч під номером сім. Ось такий м'ячик. Зараз наклею. Давайте тако. Раз. Далі чемодан. <laughs> Наша новиночка останненька. Давайте відкриємо всі разом. Що ж тут буде? Ого, який класний чемоданчик. Трошки порвався. Ну нічого, я надіюсь, ви мене простите, те, що він порвався трошки. Але то трошки навіть не видно майже. Бо трошки. О, оце тако мало бути. Так, ось такий чемоданчик.
На, вот, чемодан. Давайте сюди приклеїмо. Далі в нас колекція. А, ні, все. І всім до побачення. Кому понравилось, ставте лайкосики і пишіть мені в коментарях, щ- які мені ще новиночки зробити. Замічаю всіх, лайкаю всіх і роблю всі новинки. Якщо напишете дуже багато, завтра вийде відео з новими новиночками. Завтра обов'язково вийде відео. Та ставте лайки і підписуйтесь на канал. І всім пока-пока!